Компанія «Eco_module» на зв'язку, Олександр. Починаємо новий об'єкт. Двохмодульний будинок на 45 метрів квадратних. Так, хлопці розпочали підлогу. З нижньої сторони підлога обробляється бітумною гідроізоляцією. Це будиночок у нас буде на 35 метрів квадратних і 10 метрів буде тераса. Так вона виглядає. Ця сторона підлоги буде знаходитися над землею, тобто це нижня частина будинку. Будинок будується з двох модулів. Це буде жила частина, а це тераса. Тобто будиночок у нас буде зроблений вже з терасою, який відвозимо на ділянку замовника і там встановимо. Палі ставляться на відстані 1,5 метра одна від одної, що дає змогу підлозі будинку там не прогинатися, не провисати, не деформуватися. Чекаємо вас у нас на виробництві чи в офісі. У нас будується багато будинків на різних стадіях виконання, різної площі. Приїжджайте до нас, відповімо вам на всі питання, покажемо, побачите будинки на всіх етапах виробництва і домовимося з вами. Замовляйте.